І всім привіт, з вами я, Тіме. І сьогодні ми будемо докачувати сімсот п'ятдесят кубасів. Забираємо це. Угу, оце круто. Заберемо щось тут. Воу, ну крутий. А якщо просто. Ну і невезуха. Так, у мене таке питання. Тут є цей персонаж? Бачили блискавку? Я теж. Чого мені рейери? Дайте хоча б якогось персонажа. Ну, хоча б ко. Якось геній. Та я, здається, не прокачаю на одинадцяту прокачку. Це щось важливе. Та- Мені прийдеться донатити в цю гру. Ну так. Ну, прикольна пісня. Але нам треба ж спішити. Чи може мені поміняти персонажа? Ні. Краще. Так а коли міфік? Один, два, три, чотири. Мені надо, що мені випав з цього раз. Міфік стартував. Ще є. Мені прийшлося. Якщо я, я хочу отримати гіперзаряд, зачарую. Будемо так грати, грати, коли на, не беремо, коли наберемо сімсот п'ятдесят кубасів. Так, стардроп. Ну чого? Я радуюсь. Три гема назбираю. М, Карту стол. Пішли. Це лише єдиний варіант. Погнали! Я не поняв, а що це за функція? Я можу. Я не можу продовжити? Я не поняв. Ми з- в наступній серії точно назбирали тисячу кубків. І ми погнали! Я микнув, щоб почулося круто. Це справді. Це цілий косик.
Let's go get him. Сигарет, фу, алкоголь, фу. Сигарет. Сигарет, фу, алкоголь, фу. Сигаретами я не дружу. Фу. Сигарет, фу, алкоголь, фу. Сигарет, фу, алкоголь, фу. Сигарет, фу, алкоголь, фу. Сигарет, фу, алкоголь, фу. І ми погнали. Ну, йому справді круто. І я обіцяв, який виберете мені скін, і сьогодні я вам покажу, який ви виберете мені. Так, ну хай наберемо секретку. Ну нарешті. Зараз прийду я і продовжимо грати. І ми отримали це. І ми прощаємося з вами поки що в наступній серії. А з вами я був Тімер. Підписуйтесь.